Археологія – цікава і водночас дуже непередбачувана наука. Ніколи не знаєш, на що можна натрапити у тих чи інших розкопках. Шукаючи давно поховані цивілізації, можна знайти речі, в які важко повірити і пояснити. У цьому відео ми підібрали найбільш цікаві і водночас таємничі знахідки, а також розповімо про деякі містичні місця, що так і не були знайдені. Гігантські кам'яні кулі, вони ж Лас Болас, являють собою одну з найзагадковіших речей, що були знайдені в дельті річки Діквіс. Вчені вважають, що їх створили приблизно в шістсотому році нашої ери, фактично період до Колумбової цивілізації. Також вони з'ясували, що більшість цих сфер створені з особливого скелястого каменю – габро, що виходить в результаті симбіозу каменів з розшареною лавою. Вважається, нібито творці цих величезних сфер вирізали їх, використовуючи інші камінці, менші, щоб надати необхідну сферичну форму своєму витвору. Багато людей висували припущення про те, що сфери Діквіса – це особливий древній астрономічний інструмент. Інші ж думають, що це путівник, який вказує на якесь певне місце, можливо те, де заховані стародавні таємниці і скарби. Але правда полягає в тому, що жодна жива людина сьогодні не знає їх призначення. Племена чіпчан, що населяли як Коста-Ріку, так і Центральну Америку, зникли після періоду іспанських завоювань, а разом із ними зникло і призначення цих куль. Даний механізм і до сьогодні залишається одним із найзагадковіших археологічних відкриттів, більше схожий на фантастичний винахід або кінореквізит, що змушує вчених з усього світу чесати потилицю у роздумах. Цей артефакт, що був знайдений в уламках затонулого грецького корабля, якому, як вважають вчені, більше двох тисяч років, зроблений з натуральної бронзи і являє собою поєднання механізмів і таємничих шестерень. Спочатку цей інструмент вважали однією із версій древньої астролябії, що вказувала шлях. Проте сучасні археологи змогли з'ясувати, що це не просто шляховий показчик, а й справжнісінький древній астрономічний календар. Крім того, на сьогодні цей пристрій все ще займає пальму першості серед найскладніших історичних знахідок, які були зроблені і відкриті в цьому часовому періоді. У далекому тисяча дев'ятсот сорок сьомому році китайські фермери із провінції Шеньсі зробили одне з найбільш великих археологічних відкриттів ХХ століття, а саме знайшли теракотову армію імператора Цинь Шихуанді, який правив приблизно в двісті п'ятдесят восьмому — двісті десятому роках до нашої ери. Подібна знахідка, на відміну від інших, не є загадкою. Точно відомо, що детально вирізані і реалістичні скульптури з глини є військом імператора, яке відійшло у потойбічний світ. Однак, незважаючи на знахідку цих захисників, донині невідомо, де ж похований сам імператор і які скарби чекають першовідкривачів в його похоронній камері.
Це втрачене місто, якщо вірити деяким археологам, знаходили на грецьких островах, Багамах, на Кубі і навіть в Японії. Проте і до цього дня невідомо, де ж саме справжня Атлантида. Цей міфологічний острів був вперше описаний древнім істориком Платоном у триста шістдесятому році до нашої ери. Він писав про те, що це ціла морська держава, яка пішла під воду близько десяти тисяч років тому, в результаті якоїсь неймовірної катастрофічної події. Донині як історики, так і археологи активно обговорюють, де ж може перебувати ця наддержава і які відкриття вона приховує, та що можна виявити, піднявши цю завісу таємниці. А тому зовсім не дивно, що сьогодні активно ведеться пошук всіляких затонулих руїн по всьому світу, серед яких, можливо, одного разу буде і та сама Атлантида. Перуанські лінії Наска не виглядають особливо вражаюче, але тільки якщо дивитися на них із землі. Однак з повітря вони виглядають приголомшливо, а тому зовсім не дивно, що пілоти комерційних літаків, що відкрили їх у тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих роках, були збентежені такою знахідкою. Археологи вважають, що цих ліній налічується кілька сотень, а самі вони створюють складні зображення тварин, уявні фігури і, звичайно ж, геометричні зображення. Вважається, що вони були створені понад дві тисячі років тому людьми з доінкської епохи, які просто видалили з поверхні червону важку гальку, намагаючись дістатися до більш м'якого ґрунту. Навіщо це було зроблено – загадка і донині, яка дає можливість будувати навколо ліній найнеймовірніші теорії, починаючи від інопланетного втручання і закінчуючи древньою астрологією. Багато археологів сходяться в думці, що ці лінії, швидше за все, були одним із ритуальних способів спілкування із божествами Наски. Імовірно, жодне з археологічних відкриттів не обговорюється так завзято і часто, як загадкова Туринська плащаниця, яка, на думку багатьох, є похоронним саваном самого Ісуса Христа. Цей досить довгий шматок тканини має характерні сліди від крові, а також досить темний, але помітний відбиток людського тіла. Католицька церква офіційно визнала існування плащаниці приблизно в тисяча триста п'ятдесят третьому році, коли ця тканина раптово з'явилася у Франції, в церкві у місті Лірі. Однак легенда про цей предмет сходить приблизно до тридцятого-тридцять третього років нашої ери. Якщо вірити їй, то цей невеликий сувій тканини був перевезений з Юдеї, сучасної Палестини, в Едесу, що знаходиться в Туреччині, а потім вирушив у Константинополь, сучасний Стамбул. Після того, як в тисяча двісті четвертому році це місто розграбували хрестоносці, плащаниця вирушила з ними в Афіни, де вона, як вважають, знаходилася понад двадцять років.
Тільки у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році вчені і дослідники з усього світу взялися досліджувати цей невеликий клаптик тканини, намагаючись розпізнати її вік за допомогою радіовуглецевого тесту. Його результати здивували. Як виявилося, тканина була створена приблизно між тисяча двісті шістдесятим і тисяча триста дев'яностим роком нашої ери, що було вже після поховання самого Христа. А тому багато хто сьогодні вважає, що ця тканина не що інше, як майстерна середньовічна підробка. Прихильники ж теорії плащаниці говорять про те, що вчені могли досліджувати ті частини тканини, які були пришиті до неї після смерті Христа, що і пояснює, чому вона виглядає такою новою. Ще однією археологічною загадкою, яку всі прагнуть розгадати, є древній мідний згорток, знайдений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році в Кумрані. Вважається, нібито на ньому є записи про те, де зберігаються незліченні золоті і срібні скарби. Проте ніхто й донині не знає, чи існують вони взагалі. Сувій із міді був знайдений поряд із місцезнаходженням сувої Мертвого моря, там, де зараз знаходиться територія сучасної Палестини. Він датується приблизно двохтисячним роком до нашої ери, коли Римська імперія захопила і колонізувала населення Кумрана. Вчені вважають, що в цьому сувої зберігаються дані про скарби, які місцеві жителі сховали від римлян, щоб вони не потрапили до рук їхніх військ під час частих на той час повстань проти імперської влади. Звичайно, це не всі дивовижні знахідки і місця, які ми змогли показати сьогодні. Частина з них є у попередніх наших відео, але про багато з них ми ще не розповідали. Якщо вам буде цікава ця тема, напишіть про це у коментарях, і ми постараємося зробити продовження. Дякуємо за перегляд, до зустрічі у нас на каналі.